Вже у неділю, 29 жовтня, Україна перейде на зимовий час. Відтак стрілки годинників переведуть на одну годину назад. Як до цих змін ставляться тернополяни та чи впливає це на їх самопочуття, дізнавалися журналісти Терену.
Позитивно. Мій організм переносить менше більше нормально зміни часу. Я живу на селі, там вічно треба в 6 годин вставати, чи то п'ята, чи шоста, так що мій організм і я особисто не відчуваю великих перепадів різниці між переходом годину сюди, годину туди.
Я відношусь до цього негативно, тому що в нас стає день коротший, ніч довша. Ну, одного ми будемо швидше приходити додому, але нам здаватись, але не хотілося б. Так хотілося б, щоб був весь час літній час.
Рівно. Мені немає різниці.
Негативно, тому що впливає на самопочуття в тому розумінні, що неможливо проснутися і потім трошки вибиваєшся з ритму, але це днів 2-3 триває. І так кожен раз, і тому <laughs> негативно. І хотілося б, щоб нарешті вони припинили той перехід.
Організм має привикнути до того, але в будь-якому випадку я думаю, що вже пора перевести його, щоб ми не переходили, тому що немає ніякої економії в електроенергії. Я не знаю, як не цікавилася тим, як це в світі, в загальному світі, але в нас вже би пора поміняти. В крайньому випадку я особисто пам'ятаю, що дуже важко перших 3 дня, ніби нічого не помінялося, а насправді просто важко.
Я не проти. Якщо враховувати, що ми йдемо на роботу приблизно на 8 годину, і це вже темно, йдемо з роботи ввечері біля 6, 18:00, то те ще темніше. Получається, ми будемо просипатись раніше і йти на годину також раніше, тобто приблизно при світлі дня.
Ну, я не розумію, чи це потрібно, чи це ні. Переношу ніяк, просто ніяк, так, звичайно. Але ну, щоразу думаю, чи треба, чи не треба. Ну, ввечері зовсім темно вже о 4:00. Тому в мене нема такої конкретної думки. Ну, якщо Європа переходить, в мене донька в Європі, то мені так, мабуть, краще.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.